П'ємо з вами Restorate. Вміст пакета висипаємо, ну, приблизно тут сорок-п'ятдесят мілілітрів води. Вода має бути не газована. Перемішуємо. Вона шипить, тому що проходить реакція. Коли перешипить, це пройде минутки полтори. Ось тут така піна. Коли перешипить, додавати води. Ну все, тут уже перешипіло. Да? Я додаю води. Грам до двохсот-ста вісімдесяти приблизно. Ось такий лимонний смак, чудовий напій. П'ємо не на голодний желудок, а одну годину після їди, ну приблизно, без фанатізму. І потім, через скільки там, лягаємо відпочивати. Десь час після їди, час до сну, приблизно так.